Часто вважають, що музику вивчають, щоб у майбутньому стати музикантами, професіоналами. Адже музика потрібна кожному. Вона може допомогти щось обдумати, зніме напруження, може сприяти вивченню іноземних мов, математики, дасть поштовх уяві. Карл Орф вважав, елементарна музична грамотність необхідна кожному. Потрібно лише своєчасно, обережно допомогти дитині зазирнути за двері, де живе класична музика. От тоді малюки навчаться не лише слухати, а й чути. Музика принесе їм справжню насолоду, стане помічницею у житті. Його система максимально наближена до можливості інтересів звичайної дитини. Не випадкова є назва «елементарне музикування», в якому слово «елементарне» має сенс просте, доступне кожному, але не примітивне. Музикування тут розуміється як глибокий і органічний взаємозв'язок музики, руху і мови. Дитяча елементарна музика будь-якого народу генетично нероздільно пов'язана з мовою і рухом. Будь-яка дитина любить грати, співати, пританцьовувати. Орф бачить вирішення проблеми класичного підходу в тому, щоб вчити дітей грати не на складних, що вимагають довгих років підготовки інструментах, а простих. Такими Орф вважав ксилофон, металофон, трикутники, цимбали, дзвіночки, маракаси і тому подібне. Більш того, для музикування по Орфу не обов'язково володіти яким-небудь музичним інструментом. Саме тіло стає музичним інструментом. У хід йдуть удари, клацання, цокання мовою, тупіт і тощо. Елементи системи музичного виховання спрямовані на розвиток творчих здібностей і навичок дитини.
Мовленнєві вправи розвивають у дитини почуття ритму, сприяють формуванню правильної артикуляції, показують різноманітність динамічних відтінків і темпів. Ця форма роботи підходить для загального музичного розвитку. Поетичне музикування. Цей елемент допомагає дітям відчути гармонійне звучання поезії і музики. Діти легко і з задоволенням заучують вірші, згодом читають їх виразно, усвідомлюючи зв'язок музики і слова. Музично-рухові вправи. Активні вправи готують дітей до спонтанних рухових виразів, вчать зображати настрій і звуки за допомогою елементарних рухів, ударів, клацань, тупання. У дітей з'являється швидкість реакцій, вміння чекати і знаходити момент вступу. Виконуючи музично-рухові вправи, дитина виконує і творить одночасно, починає сприймати музику через рух. Ігри з інструментами. Цей вид діяльності удосконалює раніше придбані дитиною навички володіння темпом, динамікою, ритмом. Діти вчаться взаємодіяти між собою і легко розвивають почуття ансамблю. Саморобні музичні інструменти зацікавлять кожну дитину, а гра на них принесе радість від процесу. Металеві картонні коробочки, пляшки з-під йогурту, деякі баночки з-під парфумів тощо, дрібні металеві предмети, гайки, ключі, кришечки, сковорідки з дитячого посуду та інші. Взагалі, гра на дитячих, класичних чи саморобних музичних інструментах в ансамблі чи в оркестрі – один із найулюбленіших для дітей видів музичної діяльності. Вона підвищує інтерес дошкільнят до музичних занять, сприяє розвитку музичної пам'яті, уваги, допомагає долати надмірну сором'язливість, скутість. Велику увагу Карл Орф приділяв звучним жестам. Звучні жести – це гра звуками свого тіла, плескання по стегнах, грудях, притупування ногами, клацання пальцями. Цей підхід є важливим методичним моментом, оскільки ритм усвідомлюється і освоюється тільки в русі.
Основним призначенням занять за системою Карла Орфа є залучення всіх дітей до музики, незалежно від їх здібностей, розкутості, індивідуально-творчих сил, розвиток природнього музикування.